Усім привіт! З вами Аніме Культура, на дворі вже зима і ось-ось новий рік, а в деяких регіонах сніг випав лише раз і то вже розтав. Тому, щоб підсилити дух зими і новорічний настрій, треба зробити огляд про щось зимове і засніжене. Краще, ніж сага про Вінланд, тайтлу не знайти. Вийшла ця аніма ще восени дві тисячі дев'ятнадцятого, але дотягнула майже до нового року. дев'ять і сім з десяти балів за рішенням на цей момент тридцяти чотирьох людей на анітюбі. Бойовик, драма, історія, пригоди, сейнен, та це ж круто! Перегляд обіцяв бути захоплюючим, та чи все так файно, як нам здавалося? Ласкаво просимо на рубрику «Давайте доїбемся». Взагалі, щоб дати об'єктивну критику якомусь тайтлу, треба бути жорсткою людиною з розумною пикою, яка знищила в собі емоції, щоб не дати хибну оцінку. Але навіть об'єктивність формується на банальних суб'єктивних смаках. Тому попереджаю вас передчасно, щоб коменти не горіли, а ваш імператорський палець не пав донизу. Все, що я скажу, це лише наша думка, і якщо ви не хочете слухати, як у нас трішки підгорає, переключіть на висновок. Не буду тягнути резину і скажу відразу, що сага про Вінланд – це повна шняга, на яку не варто гаяти часу. Чому, спитаєте ви? Слідкуйте за думкою. По жанрам нам обіцяють історію, і в якійсь мірі це правда. Сюжет улігся як на матрац на історичні події, а саме війну данів, тобто вікінгів, із соксами, сучасна Британія. Більше інформації нам не дають. Ніяких історичних фактів, героїв з того часу, точних дат, стратегій, битв. Нам не дали нічого. Тобто глибше в історію не копали. Із історичних персонажів може лише королі та принци, але й це не точно. І з одного боку це гарно, бо є можливість показати лінію розвитку своїх вигаданих персонажів, виставити фантастичні або містичні події, вкласти гарні філософські думки. Чи є це все у Вінланді? Лососніть тунцю, панове, нас наїбали. Ніякої фантастики та містики немає. Філософія висмоктана з пальця, а персонажі просто пробили дно. Це нецікаві й тупі виродки, які, на жаль, повинні рухати і так слабкий сюжет. Мені цікаво було спостерігати лише за Аскеладом. Він єдиний був на середньому рівні розуму і адекватності. Лише в нього була цікава передісторія, і лише за ним я буду плакати. У всіх інших тупі вчинки і тупа мотивація. Взяти хоча б Торса й Торфіна. Один найсильніший серед вікінгів вилупок з якогось дива перестав убивати, хоча до цього валив ворогів пачками.
Я з цим дурнем навіть на одному полі срати не сів би.
Його малий гівнюк перевершив усі канони тупості, бо це ж треба кинути мати з сестрою самих і піти в одне рило мститися убивцеві, який стримав удари його батька, і добре він був малий, але за п'ятнадцять років цей мудак так і не змінився. Крім того, він вбив купу невинних людей, подорожуючи з цими піратами. То це його долі я маю співчувати, та я йому смерті бажаю.
Та пішов ти, козел, бля!
Та на цьому проблема не закінчується, бо в цьому аніме про війну не додали важливих персонажів, а саме комбінаторів. Звісно, битви оформлені круто і жанр сейнену робить свою справу, але битви – це тупо стінка на стінку, ніяких хитродупих та вивернутих стратегічних диверсійних ходів немає. Складалося враження, що тайтл робили спеціально для Кхорна та його послідовників. Навіть хитрий та розумний Аскелад покладався на удачу і не придумував свої плани на багато ходів вперед. Як на мене, то битви без цієї родзинки перестають бути епічними. Деякі люди можуть заперечити, мов, постривай, з персонажами не все втрачено, як же принц, адже він змінився і почав файно проявляти себе. Так, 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 ви маєте рацію, особистість принца почала змінюватися і сильніше закручувати сюжет. Але цей вихор подій починається мінімум після п'ятнадцятої серії. Чи не пізно оговталися? І мені трішки незрозумілий напрямок змін його характеру. Здавалося б, Бог кинув, люди воюють, Рагнар помер і принц залишився один. Я думаю, що після такого людина починає брати до рук зброю і пиздити ворогів. Але замість цього він вирішив зробити рай на землі і припинити всі війни, захопивши владу. Крім того, може хтось скаже мені, чому за відсутності фантастики вікінги стрибають як коники та бігають як Наруто?
Та ти гониш.
У мене просто немає слів. Навіть після вилитих на цей тайтл помиїв, я з впевненістю скажу, що попри всі свої недоліки, це аніме наче ковток свіжого повітря після всіх тих ісикаїв. Тема попаданства реально вже заїбала, і від себе скажу, що Вінланд реально міг бути крутою анімою, але туди просто не додали, і це найбільше гнітить. Бо потенціал відчутний, особливо на фоні закінчення епохи ісикаю. На момент створення сценарію аніме ще не закінчилося, тому все, що ми не сказали, напишіть в коментарі і не забудьте висловити й свою думку з приводу того, як це аніме вплинуло на вас. А нашими останніми словами про сагу будуть: аніме лайно, я його передивлятися не збираюсь, я гидую. Тепер час для новорічних привітань. Користуючись можливістю, хочу привітати всіх вас зі святами та Новим роком. дві тисячі дев'ятнадцятий був неначе переломний момент епохи ісікаїв. Сподіваюся, що в наступному році нас чекатиме ще більше цікавих тайтлів. Дякую вам за підтримку і сподіваюся, вам сподобалось це відео.
Та нє, Сашко, це все халтура.
Якось аніме дивився, що це в біса за залупа, я ледь чаєм не вдавився.
Як же горить моя дупа!